Ігор Шаповалов, як і інші музиканти, відчиняє масивні двері будинку органної музики у Львові за відбитком пальця. Вже 2 роки це вхід у новий дім для його симфонічного оркестру.
Я думаю, що дім це все ж таки там, де ти народився. От. Але якось так у нас доля склалася, що ми вже от влітку буде 10 років, як без дому.
Після повномасштабного російського вторгнення у лютому 2022-го Ігор з родиною 3 дні діставалися до Львова з Сєвєродонецька, оминаючи небезпечні ділянки маршруту.
Вибухи були <clears throat> дуже близько вже біля Сєвєродонецька, і в нас було буквально півгодини, навіть менше, щоб зібратись. Ну, я не розуміла, чи це просто якась подорож на декілька днів, чи це не зовсім. Речей <laughs> багато не було, бо було два тромбони, це вже півбагажника, скрипка, гобой, все.
Коли ми вже дізналися, що пішли на Харків і на Київ, то ми дуже боялися того, що нас відріжуть. І тоді ми взагалі нікуди не зможемо вибратися.
В цей час у Львові на родину Ігоря та інших луганських музикантів вже чекали в органному залі. Його керівники Тарас та Іван тоді думали про нічліг та їжу для кількох десятків колег, а між тим встигли замовити написання нової музики, репертуар для луганців, які лише приїдуть.
Їхали вони довго, складно, ми з ними контактували. І в буквально наступний день чи день після ми вирішили звернутися до композитора Олександра Щетинського, щоб написати твір для тих музикантів, які от прямо зараз є. Тоді був неповний склад, був дуже малий склад, це були тромбони, валторни, скрипка, у нас є орган. От є такі музиканти, які прямо зараз евакуюються звідти, тому що там обстріли. Напишіть для такого складу. І він написав.
Так з'явилася «Лакрімоза» – авангардний твір для малого складу оркестру, де звучать навіть сирени повітряної тривоги. Це запис концерту з 17 квітня 2022-го. На тлі ракетних обстрілів у Львові ще не працюють деякі супермаркети, але люди прийшли послухати класичну музику.
Працювало саме те, що це в той час, саме в той час зроблено, саме в той час написано, саме в той час виконано. Тобто живий нерв такий, і був повний зал справді.
Відтоді Львівський органний зал та оркестр Луганської філармонії разом втілили на львівській сцені близько 8 десятків проєктів. У них спільна мистецька стратегія, постпродакшн та промоція. Зараз у Львові перебувають 22 музикантів-переселенців. Решту оркестр добирав серед місцевих. Під брендом Луганської філармонії він залишається окремою інституцією.
Важливо розуміти, що Луганська філармонія фінансується з бюджету Луганщини, і це надзвичайно важливо, щоб Протягнути цю навіть бюджетне фінансування, щоб воно не припинилося, тому що коли наші території будуть звільнені, вони зможуть відновити свою діяльність. Культура – це така м'яка сила.
У нас немає нашої оселі, у нас немає орендованої нашої оселі, яку ми винаймали 8 років. У нас багато чого немає. Ну, Луганська філармонія єдине, що в нас залишилось Луганського. Гачочок наш такий, який ми сподіваємось, що поверне нас додому.
Ігор з Лілією – музична родина, одружилися ще під час навчання в консерваторії і відтоді працюють разом. Тепер з ними грають донька і зять. 10 років тому, у серпні 2014-го, вони виїхали з рідного Луганська, коли стало зрозуміло, що українська армія не зможе відбити місто у контрольованих Росією бойовиків.
Це ж інформаційний голод, тобто немає інтернету, немає світла, немає зв'язку. У нас була одна крапка, де можна було дозвонитися, але там було дуже багато скупчення людей, постійно приходили, то що там якимось чином, ну, ловило трошки. Вони два рази туди в людей фугаси вистрілили. Дуже багато людей там загинуло, вже не було світла, не було води, і кожного дня по 2-3 обстріли. Уже з червня місяця припинився рух залізничний. Наші почали наступати, і вони вже були на околицях міста, і це якраз в тому районі, де ми тоді жили. І ну, ми вже практично їх бачили, тобто це було на відстані, ну, 500 метрів, може так. От. То, що з нами відбувалося тоді, що це червень, липень, там частина серпня, в принципі, це вже вплинуло на рішення зараз, в лютому, в 22-му році.
У 2015-му оркестр Луганської філармонії відродили за 100 кілометрів від Луганська, у Сєвєродонецьку. Кожен діставався туди як міг. Ігор не може забути історію вже покійного фаготиста оркестру Віктора Друпова.
Це був старейшина нашого колективу. З одною скрипалькою, коли вони приїжджали, там орендували машину, щоб їх перевезли. Почався обстріл, їм довелося через цвинтар повзти між могилами для того, щоб переповзти на підконтрольну Україні територію. От вони разом з інструментами повзли по цвинтару.
Попри те, що до лінії розмежування звідти лише 20-30 кілометрів, з весни 2015-го симфонічні концерти відбувалися навіть просто неба на центральній площі Сєвєродонецька, ще й під батутою іноземних диригентів.
Тоді не було, в 2014 році не було таких от балістичних ракет, це, ну, максимум це гради, саме страшне було. От. А так, ну що, міни, Ну, кулемети іноді така от. А тут уже балістична ракета, зовсім інша ситуація, зовсім інша руйнівна сила і зовсім інші відчуття.
Так сьогодні виглядає будинок у Сєвєродонецьку, де після евакуації з Луганська Ігор та Лілія прожили 8 років.
У нас була надія, що там, може, ну якось наш будинок, там щось там якось не оминуло. І потім відео з'явилося якраз у дворі нашого будинку. Було на дитячому майданчику, гойдалки стояли. І між гойдалок хрести, поховання. Це було майже по всьому місту.
Запиши революційно, але
На сцені друкарська машинка і банка комбучі. У залі аншлаг. Одноактна опера-сатира, що висміює тоталітаризм. Друге відродження Луганської філармонії у Львові – це креатив, авангард і класика одночасно. М'яка сила, що чекає слушної нагоди.
Це просто віра в Україну, віра в те, що все має бути добре. Ну і бажання жити і творити. Я з гордістю можу сказати, що так, я з Луганська.
Омелян Ощудляк, Юрій Данкевич для «Голосу Америки» зі Львова.